Друзі, доброго дня, ми з України, а саме з Миколаєва. Моє ім'я Andrii Haldin. І дивитесь ви канал про пасічне життя. Сьогодні тема буде наліт. Передумова, чуєте вітер який, да? Передумова така, що були у нас трошки пасмурна погода, холодновата. Бджола, звісно, літала, але так не дуже. Там трошки схоже щось на дощ, але це дощом назвати не можна, тому що земля суха, дуже суха, як порох. Не знаю, що далі буде. Кажуть агрономи, що якщо ти за тиждень не піде нормальний дощ, то соняшник нормально не вроде. Отже, і сьогодні перший день, так більш-менш тепло, жарко, навіть сьогодні в душі будемо купатися. І сьогодні був обліт, а щодо обльоту хочу сказати, от всі холодні дні, я навіть таке і не пам'ятаю своєї кар'єри, обльоти молодої бджоли були десь з п'яти до шести, тобто з сімнадцяти до вісімнадцяти. Я таких пізніх обльотів ще не бачив. А зараз сьогодні нормальний обліт, в початок другої десь до півтретьої такий обліт був потужний. Дуже, я прямо аж злякався. І що, і після цього обльоту почались нальоти. Давайте будемо дивитися на пасіку. Так, що таке нальоти, хто не знає? Це бджола воровка шукає корм і стукає до сусідніх вуликів. Але знаєте, що можна тут сказати? Що у мене ж тут, зараз я поправлю. У мене ж тут вулики різних конструкцій, переходні. От, наприклад, така скирда, знизу мій вулик, а там два рутовських, їх треба відкачувати. Тут зверху магазин мій. І тут, бачите, щілина, і там бджоли, наліт. Це, це вони захищаються. Але знаєте що? Так, давайте ще оцих по щілинах, по щілинах перейдемось, тому що е, всі оці нальоти в щілинах. Ось тут, бачите, щось вони тут намагаються зробити. Так, далі що? Е, так, так, так. Е, особливо відводки. Відводки страждають, ну не знаю, страждають, не страждають, зараз ми це побачимо, але зараз я знайду таке місце. От дивіться, вулик Фадієва, хто не знає, там літок на спереді, літок ззаді. І дивіться, оце ось заглушений літок, але знизу є така щілина. І от в ту щілину стукаються бджоли, бачите? Хочуть е, туди нібито поворувати. Бачите? В общем, це зараз вони трохи угаманились. А так воно дуже-дуже багато було. І саме головне, я вам знімав відео щодо підсадки маток. І дивіться, що у нас виходить. Я ж вам казав, підсаджував я маток е, цінних на цей розпліт, на луплящийся розпліт, на закритий. Це я вже закрив. І, а, а сьогодні пройшло не, не три дні, як я вам радив, а два. Чому? Тому що я там відкрив один і подивився, і там у мене була е, цей, волога, на плівки волога, я їх пожалів і думав, відкрию зарані. Відкрив я їх зарані, сьогодні десь, ну, мабуть, десь в одинадцять, а після обіду дивлюся, наліт. І це от я, дивіться, заглушив. Ще там декілька залишилося ті, хто стукається, бачите, туди. Але вони почали налітати на кормову рамку, що там у мене була. І прийшлось його заглушити. Бачите, ще хочуть, хочуть, шукають десь, де ж пролізти, бачите. І що, вивод який? Вивод такий, що я вам казав, що мінімум за три дні відкривати, а ще це, бачите, я сьогодні досвід набув. А цей відводок більш рання матка, ви бачите, вона вже виставила свою охорону. Так ось, не раніше відкривати той відводок, який на луплящемся розплоді не раніше, ніж три дні, а краще, може і п'ять, щоб бджола стала льотною і нічого їй не зашкоджувало. От бачите, от літають, літають оці воровки на мочалку. Мочалка же заткнув наглухо льоток, а вони літають, хочуть все ж таки туди постукатися. І так можна, бачите, втратити дуже легко матку. Дуже легко можна втратити. Тут нормально, ну тут теж стукалося. Дуже легко можна втратити матку через свою провину. Ну, наче вони трошки вгаманилися. А то оце, коли я збирався зняти десь годину назад, то це відео ломились у всі щілини. Бачите, отут от теж щілина, і вони хочуть, хочуть пролізти. Ось, ось, видно, бачите, як ось де вони, ось, ось, лізуть, лізуть, лізуть партизани. Я ж чекаю, не начекаюсь, коли я вже все ж таки перейду на свою систему. І давайте подумаємо разом з вами, що нам треба зробити, щоб цього не було. Так, перемикаюсь на себе. Ну, по-перше, друзі, я вважаю, що предотвратить цю ситуацію легше, ніж з нею боротися. Тому що я, я на, на своїй особистій пасіці не дуже е, знаю і спостерігав за таким, але на других пасіках чув. Так, а ну-ка, пауза. Дивіться, отут от наче не все добре, треба зараз його посунути, щоб там щілин не було. Бачите, ломляться, ломляться.
Це ж оці корпуси. Так ось, на других пасіках я чув, що там, коли нальот такий сумасшедший, то тоді е, беруть, дають запаха, другого запаха, якогось неприємного. Зазвичай роблять це за допомогою солярки. Чому солярки? Тому що вона, по-перше, воняє, по-друге, вона довго не випаровується. І отаким способом це все предотвращають. Так, що тут я змістив? Нормально? Наче нормально. Так. Так ось, надають запаху, запаху надають. Можна соляркою, можна, ну чим угодно можна. Одеколоном, що у вас є, бензином, але бензин дуже швидко вивітриться, а солярка буде вивітрюватися довго. І я думаю, це все буде нормально. Далі, якщо не допомагає ця солярка, ну, мажуть соляркою той, ті щілини, куди вони пхаються. Ну, по-перше, їх затикають, ті щілини. А по-друге, щоб, щоб вони туди не налетіли, мажуть соляркою. Далі. Якщо там ситуація зовсім там погана, беруть е, типу брезент, теж е, смащують його соляркою і накривають е, таким чином цілий вулик. Але цей спосіб, ми ж розуміємо, що можливий, коли немає взятку і холодно, наприклад, там навесні, восени. Навесні, мабуть, таке не буде, а от восени, я думаю, що наліт легко може бути. Накривають. І найкращий спосіб — це взагалі прибрати цей той вулик геть е, з цього, з цього точка, з цього міста. Ну, зрозуміло, що з цього точка, тому що треба вивозити їх, вивозити, і тоді е, пчола не, не повернеться. Щодо нальоту. Ну і, звісно ж, організувати якийсь взяток. Ще, знаєте, на літо бувають, я не дуже розумів, але коли тільки був початківцем, мені мій напарник, який з досвідом казав, коли я хотів на початку літа, наприкінці літа, на початку осени підгодувати, він казав: не годуй. Я кажу, чому? Він каже, якщо ти будеш годувати бджіл, а я не буду, тоді буде наліт. Ну і в принципі, теж не на своїй пасіці, а на других пасіках я чув, що коли одні починають годувати, а другі не годують, і особливо, от, наприклад, там декілька напарників в бригаді, і особливо, коли той другий напарник, який не годує, не приїжджає на пасіку, а всі починають годувати і звужують літки. А бджола, яка вже нагодована, вона почула смак меду, як кажуть, і починає шукати, де ж, де ж його взяти. І починає шукати і знаходить в тих розкритих вуликах е, розкритих вуликах наших напарників. До речі, у мене один раз таке було, один раз, і, але я побачив, позвонив, людина не дуже швидко зреагувала. Мій напарник тодішній стояв, на, на, бджоли були на великому прицепі, такий кунг врізаний вулики. І почали з краєчку розбивати цього прицепа, павільйона, скажімо так. І коли він вже приїхав там за два-за три дні, я зараз не пам'ятаю, вже там, ну десь чверть прицепа розбила. Вони так пішли по порядку. Один вулик, наступний, наступний. І чим коварний цей процес, що він як заразний, поки вона, бджола, не зворує все, що може, вона не зупиниться, і ця у неї жадоба до цього воровства не зникне. Так, друзі, наче все розказав по цій темі. Кому сподобалось, ставте лайки, хто не підписався, підписуйтесь на канал. Бажаю всім добра, бажаю, щоб у вас не розбивали сім'ї. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.